Такі маскувальні сітки плетуть дітки на уроках праці по всій Україні, а заразом готують печиво і роблять свічки для тих, хто на передовій. Своїм прикладом вони намагаються показати: зігріти солдата дуже просто, треба тільки захотіти.
Я хочу, чтобы у солдатов было все, чтобы они были всем обеспечены.
Кабінети праці у цій школі вже місяць як перетворились на майстерню. Тут дитячі руки роблять все, без чого не можуть обійтися солдати на передовій.
Наматываем вату тонким слоем и потом его вмокаем в воск.
Ось так всього за кілька секунд 13-річна Настя із звичайного сірника робить сірник тривалого горіння. Він не гасне цілих 2 хвилини, і, певна, дівчинка неодмінно стане у пригоді бійцям на сході. Настя переселенка із батьками 2 місяці як втекла з Донецька.
Я приехала из Донецка, потому что у нас там начали бомбить. Мы сидели несколько дней в подвале, попал снаряд в нашу дачу.
Окрім сірників, діти виготовляють для бійців і такі собі міні-комфорки. Їх можна використовувати як лампадки і кип'ятити на них воду. Однієї вистачає на кілька годин. Ідея належить методистці Олені Горобець. Каже, навіть підручними засобами зігріти солдата дуже легко.
Виходять ось такі смужки. Смужки вирізаються такою висотою, яку використовуємо бляшанку. Ось так от його скручуємо, досить плотно воно повинно скрутитись, але все рівно просвіти мають бути. І розтоплюємо парафін і заливаємо.
Свої вироби дівчата передаватимуть бійцям у комплекті з міні-пічками, які вміщаються навіть у кишеню. Їх майструють у сусідньому класі хлопці.
Вона відкривається, ставиться сюди котілок, ставиться сухий спирт, і вона нагріває воду. Можна навіть руки там нагріти. Комплект такий сірники, які дівчатка виготовляють, закривається. Теж дівчата роблять отакі от чехли, воно все компактно сюди.
У хлопчачій майстерні справжній конвеєр. Хтось нарізає смужки із металу, вже інший робить розмітку.
Ну, вперед.
Все точнісінько за кресленнями. Головне – не схибити з розмірами.
Я спочатку відмічаю, потім роблю тут маленькі отвори.
Для того є спеціальний верстат. У планах у хлопців 20 пічок, саме настільки стане матеріалу.
Зараз теж за декілька секунд буквально за допомогою краб.
І вже до Нового року, сподіваються, ними грітимуться кіровоградські бійці. А це вже тернопільська школа. Тутешні учні теж приготували для бійців подарунки.
Це ванільне печиво і печиво зі спеціями.
Кілька ящиків такого, а ще брелки із національною символікою і саморобне мило діти відправили на фронт тиждень тому. І ось бійці завітали із подякою.
Ми отримали ваше печиво, куштували те печиво, було таке враження, що побували вдома.
Від фронтових спогадів Руслана у дітей навертаються сльози. Школярі буквально не дають йому проходу.
Дякую, Саночко.
За кілька тижнів доброволець батальйону «Шторм» знову поїде на передову.
Влада нехай не розслабляється.
Йому школярі передають листи і прапора із побажаннями скоріше повернутися. А ще дуже просять переказати їхню подяку бійцям. Віра Шестакова, Михайло Яремишин, Сергій Бодак, програма «Вікна», СТБ.